Були десь о п'ятій ранку, вибухів було м, десь десять, може менше, більше, тому що це працювали Р С З О гради, я так поняв. Это була прильот на остановочку. Это, у мене вибило е, з тої сторони зараз вікна е, у магазині квіти. Живу тут недалеко, е, так що були прильоти, були прильоти по всьому району. Було дуже страшно, тому що як працює Р С З О, ми всі вже знаємо.
Я тут працюю, я дворником працюю. Це було в п'ять часов утра. Було багато прильотів, дуже страшно, гучно було. Дуже наслідки. Отам домів багато пострадало. Ось он же а, ось та ця зупинка, воно дома стоять, від он, провода валяються. Є постраждалі люди, казали, я читала, що є три чоловіка. Це гради були. Це дуже було, це було гучно. Я Богу молилась. Сиділа навколішки, Богу молилась, просила Бога, щоб це вже призупинилось.